Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні показую виноград сорту Лівадійський чорний станом на 18 серпня 2023 року. Подивіться, які величезні грони. Ми так десь прикинули близько 1 кілограма, може там 800 грамів одна грона. Це дуже-дуже він такі грони збиті, гарно виглядають. Оцей перший кущ, на нього дуже багато попадає світла і ягоди, бачите, такі майже достиглі, але насправді далі побачите, ягоди ще не достигли до кінця. Він ще зелений, ми його збираємо десь в вересні, так, десь в середина кінець вересня, і ось так от виглядають всі інші ягоди. Тобто він іще не достиг, не набрав ще своєї міцності, свого смаку, він тільки достигає. Але подивіться, яка краса, як його багато. Не обмежували його в створенні грон в цьому році. В минулому році так, ми залишали по дві гронки, бо то був другий рік плодоношення. В цьому році вже на третій рік ми вже його не обмежували. Він зав'язувався як хотів. Звичайна стандартна обробка, як і для всіх інших сортів винограда в нас. Вино, виходить, виходить дуже-дуже смачне з цього винограду, дуже красивого насиченого кольору, такий темно-темно, навіть не знаю, як сказати, майже чорного такого кольору. Дуже смачне, дуже ароматне і таке дуже концентроване. Так що теж можна вирощувати цей виноград для виготовлення вина, виготовлення соків. Дякую, що були зі мною. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім всього найкращого і до нових зустрічей!